Мир вам, колеги та коліжанки! Сьогодні хочу започаткувати ще один формат відео, в якому ми покажемо, як приходимо до тих чи інших рішень в нашому процесі виробництва. Дизайн-підхід, за яким я працюю, має на меті, по-перше, створювати певні гіпотези. Потім ті гіпотези проходять етап перевірки та тестування. Власне, сьогодні я покажу, як я приходив до рішення, яку технологію обрати при виготовленні нашої буковки Г. Це було останнє відео на каналі, але для легкості орієнтування переходьте за посиланням. Це буде найщільніша тканина, то такий, напевно, щось таке парчове. Я хочу, щоб була та, що максимально утримує в собі нашу робочу суміш. Так, добре, це варіант один. Далі, варіант другий. Така джинсова тканина. Так, все. То у смітник, то нам потрібно. Далі ми беремо ту штуку, на кого я покладаю максимум надій, то хабешка, але є певні в мене сумніви. Вона буде всмокнувати до себе вологу. Я буду робити, напевно, в два шари. І третій в нас буде така тонюсінька синтетична тканина. Для зрозуміння нам цього буде достатньо. З розочкою. Красота страшенна. Так, далі. З розочкою раз. Бачу, як вона. З розочкою я хочу зробити, мабуть, три чи чотири шари. Тому ми працюємо і зробимо п'ять шматків. Все, тканину ми зробили. Далі в нас смолки. Далі в нас цемент. Будемо то замішувати і будемо то мазати. А зараз на столі ми бачимо, власне, ті допоміжні інструменти, які ми виготовляли для нашого тестування. Це акрилові форми, які допоможуть нам сформувати об'єм, та дерев'яні рамки, за допомогою яких ми будемо, власне, формувати площину. Це для того, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Перше, з чим будемо працювати, то наш найщільніший матеріал, бо я хочу зрозуміти, яка в нас буде, який розход, витрата якого матеріалу. Так, зараз відміряємо цемент, що нам потрібен. От я не люблю в майстерні працювати з тим цементом. Після тої букви, яку ми букву з вами робили із світлом, то була буква Б.
Я прибирав майстерню десь тиждень. І то, до речі, <laughs> досі знаходжу артефакти того пилу. Ну що, а що зробиш? Ви насолоджуєтесь, а я то прибираю. Спочатку я змішаю базу з цементом, а вже перед самим нанесенням ми додамо нашу кількість цементу. Зробив із зварочного того друта таку мішалку собі. Ось саме це мене і засмучує, бо бачите, розчин стає темний. І він після висихання, в мене є підозра, що він не стає в нас більш світлішим, як має бути з цементом. Далі потверджувач. Яке ж воно смердюче. Потрошки-потрошки є. І ось якось, мабуть, так. Далі з'єднуємо. Далі будемо накладати перший наш шар на тканину. Як воно його візьме, будемо бачити наочно. Додаємо ще і ще. Чи воно просікає, я не дуже розумію. Так, що воно нам каже? Воно нам каже, що якось воно легло. Далі. Що ми робимо далі? А далі ми робимо, ми кладемо ту нашу базову форму, перетягнемо її на нього. Ось так. Далі, ось для цього нам та, до речі, красота. І сформуємо собі такі з тканини складки. Так, добре є. В нас залишилась ще смола. Я бачу, що вона такої, якщо вона в то впала цілком, то, мабуть, якщо я возьму ось цю, яка буде потребувати менше смоли. Так, беремо всю і переносимо її на тканину. Так, її вистачить, вона вся туди не впаде. Є. Є, дайте я то якось так, щоб її потім не вимивати. Шпатель.
Рост є, є якийсь певний шар. Він поки що не твердіє. Цікаво, чи він стече потім, тому ми його трошки зберемо в центрі, щоб якщо він буде збиратись якось текти далі, далі ускладнили йому ту роботу. Так. Ух ти. Далі ми робимо далі. Наступний заміс. Є. Далі беремо нашу джинсову тканину. Навмисно не змочую усю поверхню тканини, бо хочу зрозуміти, як вона працює наприкінці зіткнення смоли та просто тканини, що з нею відбувається там далі. Прижали, сформували ті складки, мабуть, якось так. Далі сформували. А яке воно смачненьке все виходить. Добре. Викладаємо ту неземну красоту. Додаємо трішечки, якось так. Мабуть, то нам підходить. Йдемо до наступної. У нас ще залишилась суміш. Тому одразу я візьму чотири, чотири шари. Я зроблю такий композит з нього і подивимось, як воно буде працювати. Поєднуємо, поєднуємо, ні, падає туди. Падає, падає, падає. Цікаво як. Якщо вам цікаво, пишіть мені. Цікаво чи ні, чи є якісь думки, як воно буде працювати. Тільки не підглядайте до кінця. Підрівняли, щоб воно було ж, ми ж робимо гарні речі. Так, якщо вже зробили, то будемо її переносити. І останній нам вистачить на то. Останнє ми беремо ту бавовняну тканину. І давайте одружимо залишки, залишки смоли.
Є в мене підозра, що бавовняна тканина може збирати вологу з повітря. І це викликає в мене побоювання. Веде себе воно найкраще, прям воно виглядає як поверхня цементу. Чи так вона залишиться, ми вже побачимо, коли побачимо. Чекаємо, коли воно застигне. Коли застигне, я вам доповім. Так, ну і що? Пройшов у нас певний проміжок часу, коли та штука в нас висихала. І дуже, до речі, дуже цікавий результат. Деякі показали себе дуже несподівано. Далі мені потрібно, як воно буде контактувати з цементом. Не липло. Так, це прибрали. Форму воно зберігає навіть після того, як ми прибрали дерев'яху. Далі наш цемент. Беремо трошки цементу. Мабуть, вистачить. Беремо трошки водички, зволожуємо, не ллємо одразу якусь дурну кількість води, бо воно все стане непотрібною кашею. Так, є готово. Далі пензлик і нанесемо на... І одразу я бачу, що там, де були великі залишки смоли, воно його не приймає до себе. І, мабуть, потрібно буде шукати вирішення, як його забезпечити йому щільний контакт до поверхні із смолою. Ну, ось отак от ми фарбуємо цементом. Підрівняли. Є. Все, чекаємо, що воно скаже, коли висохне. Не будемо вставляти той бірольчик про few hours later, бо пару днів пройшло, <laughs> поки воно висохло. І що ми його, давайте його помацаємо і побачимо. Сипеться. Сипеться навіть від легких рухів.
А це нам не тойво. Так, з цим зрозуміло. Будемо звати, будемо звати помічника. Що у нас помічник? Це бетон-контакт. Візьмемо бетон-контакт, на ньому пишуть, що навіть до скла він допоможе нам приклеїти наші розчини. Так, прибираємо наші рамочки. Офігенно! Но є мікронюанс, і ми з ним будемо розбиратись. Тонкий шифон в чотири шари, і він як гетінакс такий став. Саме це самий несподіваний результат, що я не думав, що саме так і буде. І ми далі йдемо, беру нашу розулечку. До речі, хто знає, чому бетон-контакт так приємно пахне? Як каже мій колега, що, напевно, не можна, щоб щось неїстівне пахло приємно. А воно ще й рожеве. Так, шар невеличкий кладу, бо хочу зберегти усі сліди, що в нас є від формування тих складок. Так, то є. Далі. Що вам там видно? Що там виходить? Все. То ми зробили. Так, ти йдеш спочивати. Є. Чекаємо, коли воно застигне. Далі буде. У нас пройшов деякий час, наш бетон-контакт вже застиг. Трохи моя сорочка поміняла колір. І тому далі ми будемо накладати на цей виріб, бо я трошки спробував ще інші варіанти. І на цей виріб ми спробуємо накласти високо, високотехнологічний шар нашого покриття. І будемо дивитися, що з того вийде. Почнемо одразу, йдемо до цементу, а далі будемо додавати всякі такі прикольні штуки. Беремо пропорцію один до трьох, класично триста грамів піску, даємо цементу ще.
сто грамів, щоб та структура нас тримала, ми додамо трохи волокна. Ми додамо трохи силіконового пластифікатору до тої суміші. І потрібно, якщо в нас сто грамів цементу, а в умовах написано, що п'ять відсотків від ваги цементу, тобто нам потрібно скільки то? п'ять міліграмів. Ось наші п'ять. Це йде сюди. Трохи додамо пластифікатору до того, буквально пару краплин. Нам потрібно моршинська трошки нагодувати нашу суміш. І давай його. Так, ще воно хоче трошки води, то вода, просто щоб не літи з пляшки, я додаю, щоб вона була більш пластична. Так, це є. Далі беремо кельму справжнього будівельника, який зветься мастихін, і будемо накладати вже той, ту нашу суміш на наш виріб. Підрівняємо і сформуємо потрібний шар навколо нашого виробу. Формуємо складочки, заради яких ми і мучили нашу тканину. Бачите, то я ж рівняю з вашого боку, щоб вам було ж красиво. Бо якщо ж, не дай Боже, якийсь перфекціоніст попаде і буде бачити, що воно там щось не працює, бо це ж страждання у людини, які будуть. Далі. Якось отак от ми формуємо той шар нашої тестової штуки. Бо я хочу ще зрозуміти, як він працює, та суміш у тонких шарах розчину. І чи працює взагалі, як воно то буде. Підрівняли. І ще його ми трішечки-трішечки побалуємо м'якою ворсою того пензля, щоб воно згладило ті мої нервові рухи, поки я то для вас роблю красиве. Далі ми зможемо пройти вже якимось абразивом, але наразі виріб готовий сохнути. Так, наразі вправу закінчено і чекає, як воно буде застигати. Ну що, поважні колеги та коліжанки, ми, напевно, будемо зараз завершувати наше тестування і випробуємо дуже цікаву вже готову суміш від Сіка. Я її побачив, коли дивився, як готують фундамент, підлівають фундамент до вітрогенератора величезного, того, що той заввишки за п'ятдесят метрів. Заявляється, що на десь на сьомий, на сьому добу він буде дорівнювати міцності бетону марки вісімсот. Якось так. Тому ми зараз випробуємо ту штуку і будемо дивитись, що нам скажуть ті високі технології в будівництві. Теж беремо суміш, десь нам потрібно грамів двісті. Виробник каже, що на мішок двадцять п'ять кілограмів нам потрібно від трьох і двох до трьох-чотирьох літрів води. Тобто на літр води, так, ось усе. Десь на літр води нам потрібно десь сто двадцять вісім міліграмів води. А ми беремо двісті, ще ділимо на п'ять і десь двадцять п'ять там з копійками в нас буде водички. Виробник каже, що дуже потрібно уважно дотримуватись рецептури, щоб не було чогось такого небажаного. І будемо його до гідратації. Виходить вся суха. Бачите як? Так, тобто не брехав виробник, беремо ще п'ять. Давай п'ять. І воно так воно посунулось. Цікаво. Так, замішуємо. Дива. Просто дива. В той час, коли дотримуєшся рецептури, воно все працює. Як воно то все входить, а? Суміш така, вона рухома, як нам потрібно, але така прикольна. До речі, вона виходить дуже прикольно. Так.
В мене лишилось ще один той виріб. Я його прогрунтував, але не додавав бетон-контакт. І я хочу подивитись, як воно себе поведе. Ось таким воно пішло потоком і зупиняється. Прикольно. Таке зерно він формує цікаве. З чого не зрозуміло, бо на зовнішній вигляд виглядає як пудра. Він, до речі, вже підсихає. Так, то є. Зараз наведемо красоту. Виробник каже, що вже міцності він може досягнути у шарах від одного міліметра. Ось саме це ми і перевіримо, чи так воно є дійсно. Я вже очима бачу, як воно застигає. Тому дійсно потрібно буде працювати швидко. Але що воно вийде у підсумку, ми ще побачимо. І як воно то буде, буде нам зрозуміло, коли нам буде це зрозуміло. А далі вже, хлопці та дівчата, ми будемо робити наш виріб, заради якого ми то тестування робили. Хочу щиро подякувати тим крутим людям, що додивились то довге відео до кінця. Буду вдячний, якщо ви додасте коментарі, як, власне, можна пожвавити чи що можна додати до тих відео з тестуванням, бо мені здається, що то важливий елемент створення знаків. Нагадаю, що на каналі є дуже змістовне відео по створенню архітектурного бетону, тож переходимо ось сюди.